Пам'ятаєте цього китайця? Зараз він розповість про зв'язки Китаю з Росією, як він це бачить.
Всім привіт!
Сьогодні я хотів би відповісти на запитання, яке мені поставили кілька друзів. Чи мала російська культура суттєвий вплив на Китай? Почну з висновку. Звичайні китайці мають повне уявлення про Росію, але важко сказати, що існує якийсь глибокий культурний вплив. Це схоже на те, як в Україні люди іноді бачать новини чи телешоу з Польщі чи Туреччини. Але це не обов'язково означає, що є значний культурний вплив. Найбільший вплив Росія мала на покоління 50-х-60-х років за часів Радянського Союзу. Тоді Китай тільки-но був заснований. Економіка і промисловість були дуже слабо розвинені. І можна сказати, що уряд створювався за підтримки СРСР. Китай і Радянський Союз мали дуже тісні відносини. Це навіть називали медовим місяцем. Багато великих інфраструктурних об'єктів у Китаї – мости, заводи, транспорт, літаки і танки – будувалися за допомогою радянських спеціалістів. Наприклад, перший міст через річку Янцзи, Уханський міст, був зведений за участю радянських експертів. У ті роки на вступних іспитах до університетів навіть були завдання з російської мови, і вміння говорити російською вважалося приводом для гордості. Тож так, те покоління справді зазнавало впливу радянської культури. Але цей вплив довго не протримався. У 60-х роках відносини між Китаєм і СРСР швидко погіршилися і, зрештою, повністю розірвалися. У певний момент СРСР навіть погрожував Китаю ядерною зброєю, а у Китаю тоді ще не було власної. У відповідь в багатьох містах країни почали терміново будуватися бомбосховища. Навіть у місті, де я зараз живу, багато з них збереглися до сьогодні, як нагадування про те, як Китай готувався до можливої радянської ядерної атаки. Відтоді Китай і Радянський Союз фактично повністю розірвали зв'язки, і радянський вплив майже повністю зник. У наступному відео я розповім про те, як ситуація змінилася за останні 20 років.